Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я вас запрошую до мене в домівочку, там, де живуть мої друзі, песик і котик. Котик гарненький, котик маленький, любить гратися, але вони з песиком дружать, разом снідають, разом обідають. Я за котиком доглядаю, вчасно лікую. І він у мене гарно живе в кімнаті, грається і звеселяє мене. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм котиком. Котиком Мурчиком. Він дуже гарний, він цікавий, він веселий. Хочу, давайте з вами запропоную вам зробити з аплікації гарного котика Мурчика. Але перед тим, як зробити аплікацію, зробимо пальчикову зарядку. Готові? Готові. Котик Мурчик має кіхті. Кіхті гарні лапки, а на тих лапках є царапки. Легко мишка пробігала і за котиком тікала. Котик вліво, котик вправо, мишку знову доганяє, а мишка від котика тікає. Ось так. Для нашої роботи нам потрібно клей, кольоровий папір, серветки і фломастер. І обов'язково готові вирізані форми. Це геометричні фігури. Велике коло, мале коло, два трикутника і дві половинки півкола. Готові? Намазуємо спочатку зелену половинку півкулі. Це у нас буде гарний горбик, на якому буде сидіти наш котик. Потім намазуємо перше коло, саме найбільше це буде тулуб нашого котика. Потім намазуємо, наклеюємо менше коло, це буде наша голова нашого котика. Не забувайте серветочкою промокати залишки клейстеру. Тепер ми робимо половинку, намазуємо, це буде хвостик нашого котика. Ну, а що ж за котик повинен ще мати? А ще котик повинен мати вушка. Беремо два трикутничка, намазуємо з зворотньої сторони і дуже охайно наклеюємо на верхній частині нашого меншого кола. Наклеїли, зробили красу, забрали залишки клейстера. І тепер домальовуємо фломастером очі, носик, вусики і обов'язково ротик. Ось який у нас гарний котик. Нашому котику сподобалась ваша робота. Діти, любіть своїх котиків, бережіть їх, цінуйте і не забувайте за ними доглядати, годувати, бо це наймиліша тваринка на нашій фермі, в нашій квартирі. До побачення, діти, до нових зустрічей. Чекаю від вас ваші роботи.